Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок позакласного читання. Урок 16. Тема нашого уроку – Легенди України. Характерні ознаки легенди, народні символи, легенди про вишиванку. Прочитаю уривок вірша Лесі Вознюк, прискорюючи темп. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стала рідна Україна. Мамину турботу збереже сорочка, захистять від лиха хрестиків рядочки. Леся Вознюк. У сорочці народився. Народна приказка. Підкресли слова та словосполучення, які передають важливу роль вишитої сорочки в житті українців. Захистять від лиха хрестиків рядочки. Чи зрозумів ли тобі вислів народної приказки? У сорочці народився. Народився в сорочці, кажуть про тих, кому пощастило уникнути загибелі чи великої біди, кому таланить в житті. Народитись в сорочці – бути щасливим і захищеним від зла. Прочитайте ще раз приказку. Що спільного в змісті приказки і вірша? Так, бачимо у вірші рядочки. Захистять від лиха хрестиків рядочки. І ми зрозуміли, що у сорочці народитися – це теж бути захищеним від зла. Пригадаємо, що таке легенда. Легенда – це твір-переказ про події, факти й людей, оповитий казковістю, фантастикою. На відміну від казок, легенди пов'язані з реальністю. Прочитаємо Нові навчальні одиниці про легенду. Хвилинка знайка. Прочитай текст і виконай завдання. Друже, хочу нагадати тобі, що легенда іноді схожа на казку своїм початком. Колись дуже давно жили колись та фантастичним змістом, але має й свої характерні ознаки. Починається викладом змісту подій і закінчується повчальним висновком чи підсумком. У сюжеті йдеться переважно про якусь одну подію у вільній формі. Пригадай легенду про щастя. Її початок нагадує казку. Жив колись один поважний чоловік. А чи пам'ятаєш ти її повчальний підсумок? Так, щасливий не той, хто вміє, хто все має, а хто радіє з того, що в нього є. Перегляньте оченятами ще раз цей текст і підкресли в тексті характерні ознаки легенди. Отже, що ми з вами підкреслимо? Так, має свої характерні ознаки. Починається викладом змісту подій і закінчується повчальним висновком чи підсумком. У сюжеті йдеться переважно про якусь одну подію у вільній формі. Ось так. Переглянемо відеофрагмент.
Точну дату появи першої вишиванки історики визначити не можуть. Однак археологічні розкопки вказують на 18 століття. Українська вишиванка – це оберіг від усього лихого. Символічне значення має все – від ниток та тканини до орнаменту, кольору і навіть кількості стібків. Найдавнішою є вишивка білим по білому.
Це найпростіше, що можна було отримати – вибілену на сонці нитку. Пізніше вже почали використовувати фарбники природні. Людина, коли була одягнена в традиційний український костюм, Вона мала, так би мовити, прописку. Легко було сказати, з якої області, з якого регіону і дуже часто навіть з якого села родом ця людина.
В орнамент вишиванок українці закодовували щастя, вірність, любов та родинну пам'ять. Тут сорочки з різних регіонів України. Їм щонайменше по 150 років. Їх одягали на свята. Буденна ж вишивка скромніша.
Один із найприкріших стереотипів, що українська традиційна вишита сорочка – це червоно-чорний хрестик, троянди або, як варіант, маки, ромашки і волошки. Насправді ж ви можете зауважити, що всі сорочки, представлені в нашій експозиції, вони виконані виключно геометричними узорами.
Ромби, знаки сонця з променями і крапками вишивали переважно на чоловічих сорочках. Жіночі знаки – це прямі лінії, що є символом землі, а також орнаменти водної стихії – спіралі, змійки, хвилі. Маки захищають від зла, бо символізують продовження роду. Калину вишивали для себе переважно заміжні жінки як символ материнства.
Вишивка чорним кольором. В народній традиції жалобним він ніколи не вважався, жалобним був білий колір, так само, як і святковим, так само, як і буденним. Тобто білий – це універсальний. А чорний не трактували як жалобний, його пов'язували швидше із символікою землі, із символікою родючості.
Чого складається ткання з полотна? Так? Полотно. Це закодоване слово поле. Поле, льон, конопля.
А це вже традиційні вишиті візерунки на сучасному одязі. Такі дизайнерські сукні в середньому коштують 28 тисяч гривень. Блузки вдвічі дешевші. Найдорожчий одяг ручної роботи. Його вартість може сягати 80 тисяч гривень. Юлія одна із перших в Україні почала виготовляти вишиванки з оксамиту.
Сукня абсолютно шиється вручну. Тут нема машинних швів, вона повністю на шовку і розшита камінням і бісером, як перлами. Тому що раніше бісер – це були тільки перли. Зараз він є різнокольоровий, а раніше були розшиті тільки перлами такі вироби. От, і ми, власне, імітуємо цю старовинну вишивку.
Найпопулярніший одяг з квітковим орнаментом. Завдяки декільком українським дизайнерам нашу вишиванку полюбили і за кордоном. Особливо популярною вона стала після Революції Гідності. Зараз цей український бренд продається у 40 країнах світу.
Прочитаємо текст і виконаємо завдання. Вишиванка – це не лише традиційний одяг українців і багатьох слов'янських народів.
Вона містить енергію багатьох поколінь, давні магічні символи, несе в собі добро. Недарма вислів «народитися в сорочці» означає бути щасливим і захищеним від зла. Магічні символи – то і є таємнича мова вишиванки. Тому не слід надягати не свою сорочку. Уважають, що так можна накликати на себе чужу долю. Крім того, майстрині вишивання розрізняють жіночі, чоловічі знаки. Наносять орнамент на коміри, рукава, манжети і розрізи горловин, захищаючи в такий спосіб найуразливіші частини тіла. Геометричний орнамент українці цінують найбільше, оскільки він є найдавнішим і найсильнішим знаком оберегом родючої, багатої землі. Підкресли, що містить у собі українська вишивка. Прочитайте ще раз текст і підкресліть потрібні рядочки. Укажи, що означає вислів «народитися в сорочці». Так, В. Бути захищеним від зла. Розкажи, на які частини одягу наносили вишивку? Пригадали? Так, на комір, на рукава, манжети і розрізи горловин. Для чого? Щоб захистити найуразливіші частини тіла. Чи дотримуються українських традицій сучасні вишивальниці? Склади і напиши речення за темою «Вишиванка в моїй родині». Натисніть на паузу і запишіть речення за темою. Взаємодію усно, читаю, досліджую мовленнєві явища. Прочитаємо з вами легенду про вишиванку. Але спочатку попрацюємо з тлумачним словничком. Тлумачний словничок. Стома. Утома. Хата-мазанка. Хата обмазана глиною і побілена вапном. Поглянемо презентацію.
Виконайте вправу 22. Прочитай уривок тексту, надрукований Незнайком, виправ помилки та поясни, яке правило він порушив. Виконай вправу «Сорока й черепаха». Натисніть на паузу і виконайте самостійно. Отже, які помилки ви побачили? Червоні, Е, вишивати, шити, И, життя, жити, білий цвіт весни, весни, перевірочне слово. Отже, пригадали, яке правило порушив Незнайко? Так, правило написання ненаголошених голосних. Щоб перевірити ненаголошений голосний, треба дібрати перевірочне слово так, щоб ненаголошений став наголошеним. Прочитаємо народну легенду. Легенда про вишиванку. Натисніть на паузу, прочитайте самостійно. Також самостійно виконайте завдання питайлика. Натисніть на паузу і виконайте. Отже, сьогодні ми з вами прочитали легенду про вишиванку. Що означає народитися у сорочці? Бути щасливим, захищеним від зла. Пригадали, що вишиванка – це не лише традиційний одяг українців, а це ще й оберіг.
Отже, матері вчать донечок вишивати на білому тлі сорочок червоні чорні хрестики, щоб освятити своє життя і зберегти білий цвіт весни та хаток мазанок. Ось такий ми маємо висновок з усього. Закінчимо наш урок піснею «Два кольори».
Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.